Ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василя, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, свяще, святе водохреща, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Колядую для вас співаю і з Різдвом всіх вас вітаю. Ваша хата гарна, тепла, то сховайте ваші метла. Вдома ж радість вже прийшла, добру звістку принесла. Будьте ви усі здорові, заробляйте гроші нові, а за те, що я співала, дайте п'ятака на сало.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, усю Україну Христос ся рождає.
Слава Ісусу Христу!
А ви газди гонорові, дайте гроші паперові.
Гроші!
Слухай, то так не